Саме сьогодні ви дізнаєтеся, в якій техніці, коли та кому колоти препарат Belotero Revive. Вітаю, шановні колеги! Сьогодні трошечки ближче познайомимося з препаратом Belotero Revive. Даний препарат має унікальні властивості саме завдяки комбінованому складу. Це гіалуронова кислота, яка є зшитою в концентрації 20 мг на мілілітр, та гліцерол, який її підсилить і дасть нам тривалий ефект до 9 місяців. Показами до використання Belotero Revive є зневоднена, тонка шкіра з проявами фото та хроностарінням, поверхневі перші зморшки та атрофічні рубці. Для початку ми зробимо з вами розмітку. Препарат вводиться в середню та нижню третину. Ми з вами розподіляємо середню третину та нижню третину на рівномірні поверхи. Середня третина на 2 та нижня третина теж на 2. Далі ми кожен поверх будемо розділяти на квадранти. Кожен в середньому десь по 1,5 см. Далі проводити ін'єкції будемо у кожен кутик квадранту. Тобто відстань між вашими вколами буде складати 5-7 мм. Ін'єкції виконуються в глибоку та середню дерму. Мікроліквідно. В середньому йде на один вкол в нас приблизно від 0,01 до 0,02. Папули в нас не мають формуватися, тому що в нас з вами пролонгований біоревіталізант з зшитою гіалуроновою кислотою. Саме це ми маємо пам'ятати анатомічні особливості, і в кого є виражений моляр, ми спускаємося, і перші наші вколи будуть нижче сколощічної зв'язки. Так само ми не будемо проводити ін'єкції в ділянку лобу, тому що ми пам'ятаємо, що тут великого калібру судини знаходяться вже субдермально. Виконувати ін'єкції ми будемо голкою з комплекту, це 13 мм на 30 G. Підписуйтесь на канал «Естетична медицина 360». Кут введення препарату 20-25 градусів. Ми маємо зайти саме в глибоку та середню дерму та вивести мікроліквідну кількість препарату, приблизно 0,01-0,02 навколо. В нас не мають формуватися очевидні папули. Процедура не є болюча для пацієнта. Середній курс складає 2-3 процедури один раз на місяць. За рахунок того, що гліцерол підсилює дію гіалуронової кислоти, ми отримуємо не лише ефект зволоження дерми, а й завдяки аквапаринам і зволоження епідермісу, тому що саме його ми бачимо неозброєним оком. І саме завдяки Belotero Revive шкіра не лише наповнена, зволожена, але й сяюча.
Препарат має гарну текучість, тому без жодних зусиль він буде легко виводитися з голочки даного калібру. Середній курс даної процедури – це 2-3 процедури з інтервалом один раз на місяць. Не забувайте, зволожувати потрібно не лише обличчя, але й не забувати про делікатні зони, такі як шия, декольте та кисті рук. Після процедури ми можемо бачити незначний набряк, трішки почервоніння, яке пройде досить швидко, та іноді бувають невеличкі синяки. Проте папули, які можуть трошки турбувати пацієнта, точно не буде. Дана процедура не має вікових обмежень. Вона підходить як і для зовсім молодих пацієнтів, які мають чутливу суху шкіру, але ви можете сміло брати у роботу у пацієнта вже з проявами хроно- та фотостаріння. І це буде препарат номер 1. Хочете бути у курсі всіх нових технік, протоколів та препаратів у косметології? Тоді вам сюди.